Всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку тему, як реклама. І саме про ту, яка транслюється по телевізорах і перед початком відео в Ютубі, і також на деяких інших платформах. І перше, що хотів би почати, це те, що е, напишіть в коментарях, чи де вам деяка реклама надоїдає чи ні, так як ось, наприклад, Rise of, Rise of Kingdoms, якщо хтось знає цю гру, а знають її, мабуть, багато і за її реклами, то в неї реклама тяжко буде насогласитися, що не дуже, так як багато там такої, як начебто створена та реклама на, на коліні там і далі пішов та і її одобрив. Також, можна так сказати, є багато інших похожих прикладів і також багато інших видів реклам, які, можна так сказати, не дуже такі хороші. Так як багато согласиться таких реклам, які були створені і зада... І ми, і ті, хто її бачить, задаються питаннями, а хто її створював і як вона взагалі попала сюди. Так як її реально іноді хочеться є, замість того, щоб пограти в гру чи купити той продукт, який рекламується, а просто закрити рекламу і більш не вспоминати про ту чи іншу рекламу чи той чи інший продукт. Так як багато що створюється, як я сказав, просто на, то, просто на те, щоб от них отставити. І я цьому, на це питання бачу тільки одну відповідь, чому так створюється. І це все через те, що бага-, у, в Україні дуже низька стоїмость реклами, і багато хто може із дуже малим бюджетом її створювати і не заморачуватись над нею. Так як ось, наприклад, за цей самий бюджет, що в Україні, і, допустимо, там в тій самій Польщі чи в Німеччині, то на це можна витратити одну й ту саму суму, но кількість реклами буде значно меншою в порівнянні, у порівнянні показів реклами. А от Е, Наприклад, в тих самих е, країнах, що назвав, е, Польща чи Германія, то там е, в реклама створюється більше для того, щоб е, е, все-таки люди купили той продукт або ще щось. І там до цього ж більше підходять е, в плані самої реклами. Е, І так, щоб її не хотілося виключати в перші минути, навіть в перші секунди реклами не хотілося виключати. Так як е, в Україні більшість реклам, то це таке, що е, якщо на телевізорі десь вона показується, то зразу хочеться переключитися на інший канал, а на YouTube хочеться просто вийти з платформи швидше всього і е, піти в, ко- в якийсь інший меседжер чи е, ще в якусь і- іншу платформу, на якій можна буде подивитись відео. І е, також із-за цього, що в Україні дуже дешева е, реклама, то е, мало того, що за ту саму стоїмість, що в інших країнах, е, в яких реклама стоїть дорожче, е, можна створити бі- більше реклами, та ще її, її запускати можна і подовше на той ся- самий бюджет. А, е, і також на, на рахунок реклами ви також можете написати свої думки в коментарях і е, також на- написати про те, що варто знімати відео про Rise of Kingdoms, е, про ту гру, яку і так у всіх багато хто е, із реклами знає і швидше всього, що не хоче починати в нього грати. Так як е, і за реклами, мені здається, що багато хто в цю гру не, з- не хоче вже більше грати. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.